Доброго ранку, Україно! Успіх любить молодих та завзятих. Зухвалість теж не буде зайвою. Головне — вірити у свої сили. Команда юнаків з Києва вражає своїми технічними вигадками Україну і світ. Соломія Поливка детальніше розповість про це у наступному нашому сюжеті.
Мабуть, більшу частину українців лякають наступні слова: три де-принтери, роботи, квадрокоптери. А ось київські хлопці з Hackerspace знайдуть лад усім цим термінам. Більше того, технарі за освітою, пов'язані з програмуванням і верстатами, кинули виклик рутині в офісах і зорганізувались у творче ком'юніті двадцяти однодумців, так званий клуб любителів технотворчості, у планах яких достатньо амбітні проекти. Започаткувавши свої проекти на території гостинного двору та у кафешках, учасники Hackerspace доросли до думки створити власний спільний робочий простір, в офісі якого є лабораторія для роботи з залізом і окрема кімната для команд, які працюють над конкретними стартапами. Що майструють хлопці? Удосконалюють різноманітні пристрої та створюють нові. Деякі зі стартапів стають успішним бізнесом. У Hackerspace народився інтернет-магазин техніки, лабораторія три де-сканування, а також майстерня з виготовлення лонгбордів. Серед успішних винаходів хлопців відомий перший в Україні саморобний три де-принтер, іграшка-робот, робопанда, паяльна станція, мікроскоп для створення мікросхем, верстат. Також в процесі робота над стабілізаційним підвісом під відеокамеру та розробка нейроінтерфейсу. І це не все. Хлопці можуть сканувати живих людей і робити їхні копії. Пластикові фігурки на три де-принтері. Ще в планах софт для біонічного протезу, щоб інвалід власноруч міг управляти візочком. Що далі? На подібному експериментатори планують робити бізнес. Головна задача – знайти інвестиції і масштабувати проект за стандартним принципом. Комерціалізували ідею, запустили бізнес. Не буде грошей – ідея помре. Отож бажаємо хлопцям успіху, а ви ризикуйте, творіть власні проекти, і Україна про вас почує.